Всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. І сьогодні ми будемо <clears throat> доігрувати, як сказати. Будемо купляти супер яйце, подивимося, скільки воно коштує і скільки ми будемо купити. Я потрачу всі гроші, потім буду купити, копити на ще якесь яйце, а ліпше на подарунок. Потім знов на яйце, на подарунок, на яйце, а потім ми перевіримо, які подарунки крутіші. А яйця ми відкриємо і подивимось, скільки воно. А давайте ліпше накопимо на саме дороге. Але це буде дуже довго, це нічого. Я би навіть собі жабу мігла купити. Ну, жабу за сто п'ятдесят бачили? Зараз я вам покажу, якщо ви не бачили. Вот вона. Ви її купляєте і все. Якщо у вас багато бабла, для вас це <clears throat> все. Все готове. А для мене це не... Для мене це... Ем, я банкрот. Я таких грошей не маю вообще-то. Тут, кстати, теж можна спати. Вроді би. Дивіться, я хочу оце яйце купити. Кактус. Але саме дороге це оце. І я надіюсь, що там може бути якийсь райд питомець. От примір. Ті, які за Роблокси є, напишіть коментарів, чи ви, примір, збирали на якесь яйце. Примір, на оцей, на це саме велике яйце купила, а там вам попався райд питомець. Ну, коротше, такий примір. Великий синій, який вміє літати. Цей самий дешевий. А оцього я хотіла собі купити, але я передумала і хотіла оцей купити. Я думала, цей динозавр, але я перепуталась. Це кактус. Все, збир... Так, напишіть коментарів цифру. Переписуйте цифру. Я навіть по- продиктую три рази.
тисячу чотириста п'ятдесят. тисяча чотириста п'ятдесят, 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 тисяча чотириста п'ятдесят. Я вам сказала десь сім-шість разів. І продиктуйте, і собі купіть. Це буде завдання. Якщо ви виповнили, і скажіть: я це купив, я на тебе підписаний чи підписана. Можна, будь ласка, ти купиш таке же яйце і плюс купиш за шістсот і, ну, то що я вам показувала. Ти купиш оце яйце і оце яйце, а потім аж купиш оце. Ні. Ви можете так написати, але я так не буду робити. Я перше куплю це, потім я куплю оце, а потім я куплю оце. Мій, мій питомець хоче сильно пити і купатися. Неї зебра. У мене перше було кролик. Питомець кролик. Прикиньте? Але мене вже два рази забанили, як мою подругу. Першу мою подругу два, е, один раз забанили, а потім неї знов забанили другий раз. Але вона знайшла свій аккаунт. Це дуже класно. І якби вона загубила ті речі, вона би почувствувала, як мені було погано, як я потеряла. Ого! Здрасте, жаба. Ти, напевно, кльова. І на неї, напевно, можна скакати. Так, йдемо, нехай моя тварина йде поспить. А це що? Ну? Може, мені треба стати маленькою? А! Господи! Ви бачили, хто я була? Хто я? Моя хоче піти туди і хоче покупатися. Прикиньте?
Ну, давайте першим нам піде до школи, поки ми ще тут є. Фух. Перше я назбираю на того питомця і... Коротше, якщо я зря купила на того питомця і мені випаде якась фігня за одну гривню, я не знаю. Примірно. Я купила яйце. А ну-ка, давайте будемо дивитися за цим пацаном. І подивимося, що він мені продасть це яйце. А чого він такий боїться? Ну, хто випав? Хто це? Ем... Господи, я не буду купляти то яйце. Я боюся, що мені то випаде саме. Все, давайте телепортнемося. І, пока... І покупаємо питомчика. Скільки в мене бабла? Зараз мій питомець покупається. І ми підемо, підемо. Подивимось, скільки у мене бабла. Так. Я порахувала, я вже назбирала, ну, не в голові, скільки в мене вже вийшло, а я назбирала, було вісімнадцять плюс дванадцять буде двадцять. Але в мене вже така сума. Нам ще чуть-чуть. Нам залишилося сімсот, сімсот п'ятдесят, е, сімсот сорок вісім гривень. І це треба грати е, десь е, години, напевно, точно дві, три, чотири, п'ять, не знаю. Точно стільки е, треба буде. Це просто капець. Це просто капець. Мені треба так багато накупити, щоб отримати суму для самого дорогого яйця. Я буду грати раді вас і знімати довго, знімати багато відео про цю частину. А ну-ка, хто перший дійде? Я. А тепер раз, два, три. Оп, оп, оп. А тепер давай сюди. А я сюди. А, тебе треба посадити чи що?
А ти коли? А? Питомець. Давай сидись. Та сидись. Ну, давай. Ой. Та що з тобою таке? Я не розумію, в мене питомець лагає, чи я лагаю. Ой, він думає тепер, як залізти. Нехай думає. Джун-джун. Джулета, Джулета, Джулета. Якщо я куплю собі баг... Якщо я собі куплю багато за сімдесят, е, за сімдесят гривень подарунок, кучу таких мені може випати фігня. А якщо я куплю собі яйця, то мене випаде такий класний питомець, а того питомця я буду продавати і дивитися, що мені дадуть за нього. Я знаю, що є багачі. І папа дочки. Гра, пам'ятаєте? Ми грали сьогодні. Папа і дочки. Коротше, народилась маленька дівчинка, вона вроді називається Ві... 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 Віна? Віна? Ванна? Я не, я не пам'ятаю точно до букву В. Віка. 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 Якось як Віка, але по-російському, я пам'ятаю це. Ну, бо я їх дивлюся, і я дивлюся, чи виходять нові серії, щоб подивитися, чи в них нова ігра вийде, чи щось такого. Хочу щось таке пограти для чогось там. Так, в мене залишилась остання фляжечка. Нехай муравішка з'їсть. Це дає десять. Так, ходи, муравішка. А ще якщо я піду на роботу, знаєте, може, ну, тут в цій грі може зробитися на роботу, потрейдитися, давати їжу. Блін, а, я не встигла. О, мій хоче в ліс. Пішли в ліс. Якщо він хоче спати, то може і поспати, і помитися, і поїсти. Але там є і безплатно поїсти, і платно поїсти.
Якщо ви не знали. О, мій хоче спати, раз ми йдемо і поспимо. Але якщо там нема людей, нам не можна спати. Спати. Ой, не спати, а купатися. Як тут може бути хата? Вау! А нічого собі. Мій нічого не хоче з цього. Я до тебе буду заходити, дівчинко, обіцяю. Або хлопчик. Я до тебе точно прийду. Чекай мене за сто років. Все, виходимо? Це капець класно. М-да. Дуже класно. М, Тепер нам залишилось менше, не сорок, а тридцять. <clears throat> тридцять вісім. Залишилось мені тридцять вісім. <clears throat> тридцять вісім і сімдесят сім. Ви поняли. Я хочу, я хочу залізти на саму вершину скали. Набирати ви десь десять лайків, ну, або підписок більше, хоч би тисячу шістдесят. Я не розумію, що це означає. Тисячу, примір. тисячу шістдесят, тисячу сімдесят, тисячу вісімдесят, тисячу дев'яносто, тисячу сто. Зараз ми їй таке накидаємо, те, що в мене є повністю. Я не хочу їй це давати, я хочу подивитися, чи вона мені дасть щось взамін. Я її кучу, а вона мені фіг з чим. Ага, ще її чого. Так, мій хоче спати. Ти поспи. О, палатка. Спи, мій зайчик, спи, мій котик. Ліпше тут поспи. Тут, ну, де є люди? Добре, нехай тут поспи, значить. Він не хоче вже, напевно, спати. Не хочу. Не хочу вже піти на водопад, попити. Дайте хтось мені пити, будь ласка. Дай пити, хлопчик. Добре, поки мій спить пет, пет, ми можемо взяти їжу.
Це, кстати, безплатна їжа, якщо ви не знали. Її можна їсти або давати своєму питомцю. Вот. А ліпше давати своєму питомцю. Бо це ж ваш питомець. Питомець. Без питомця у нас нема оцього всього. Ви розумієте? Оце.